Треба розуміти, що ті підлітки, які жили в мирній Україні, допоки туди не прийшов сапог російського цього окупанта, то ми маємо розуміти, що їх же Росія для чого паспортизувала? Чому вони так почали жваво саме з дітей, з підлітків це робити? Для того, щоб вже наповнити мобілізаційний ресурс, і цих дітей відправляють в Південний військовий округ РФ для проходження строкової служби. А ми знаємо, як вона проходить, ця строкова служба у Російській Федерації, що потрапити в армію – це майже тотожне поняття, що прийняти участь у військовій агресії проти України. Такі випадки не поодинокі, і ми розуміємо, яким чином там відбувається підписання цього контракту. Тому Російська Федерація цинічно підходить саме до людей, знаєте, як по категоріям, кого як можна використати. Ось такий підхід.